Коли втілена істота здатна вийти за межі трьох ґун, пов'язаних із матеріальним тілом, тоді вона може стати вільною від народження, смерті, старості і пов'язаних із ними страждань, і навіть ще в цьому житті втішатися нектаром безсмертя. У цьому вірші пояснено, як людина, котра сповнена свідомості Крішни, навіть залишаючись у матеріальному тілі, може перебувати на трансцендентному рівні. Санскритське слово «дехы» означає «втілений». Хоча істота і перебуває в матеріальному тілі, вона, розвиваючи духовне знання, може звільнитися від впливу ґун природи. Вона може здобути шанс насолоджуватися щастям духовного життя ще в нинішньому тілі, щоби потім, залишивши тіло, піднятися просто на духовне небо. Жива істота може пізнати духовне щастя навіть у нинішньому тілі. Іншими словами, віддане служіння у свідомості Крішни є ознакою звільнення з матеріальних кайданів, про що йтиметься у 18 главі. Звільнившись від впливу ґун матеріальної природи, людина звертається до відданого служіння.